сорок мільйонів гривень саме стільки вклали у сучасне хірургічне відділення Калуського міського центру первинної медико-санітарної допомоги. Нове обладнання, комфортні умови для пацієнтів і медиків, дві операційні, післяопераційна палата – усе, аби мешканці громади отримували допомогу на рівні європейських стандартів. Урочисту стрічку перерізав головний лікар закладу. Чин освячення новоствореного хірургічного відділення здійснив настоятель греко-католицької церкви отець Степан Скібіцький. На відкриття завітали представники місцевої влади, медики області та працівники поліклініки.
Сьогодні, безумовно, дуже величезна подія на теренах Калуської громади, Калуського району. Це відкриття операційної, сучасної операційної на базі Калуського міського центру первинної соціальної допомоги Калуської міської ради. Це величезна заслуга керівництва, колективу, це величезний об'єм праці, це, безумовно, великі ризики, тому що закуплено надзвичайно дороговартісне обладнання, яке сьогодні дозволить виконувати унікальні операції. По суті, таких аналогів нема на теренах Калуського району. Це така буде здорова конкуренція навіть, я думаю, з обласними клініками. Тому я вітаю також і мешканців і Калуша, і Калуського району, оскільки тут можна буде отримати висококваліфіковану допомогу. І на сьогодні наші люди потребують надзвичайно такого рівня обслуговування, такого рівня операційного втручання. І ми маємо надію, що це суттєво підсилить, простимулює інші медичні заклади, які будуть брати гарний приклад.
Дуже приємно, що в такий важкий час для країни відкриваються сучасні операційні, яка дозволить надавати висококваліфіковану медичну допомогу населенню міста і громади. Спеціалісти відділення кваліфіковані, часто з ними співпрацюємо, обмінюємося досвідом, відвідуємо разом курси удосконалення. Бажаю хорошої роботи відділенню.
Це дуже сучасно, це сучасний підхід і обладнана операційна, як на мене, чудово. Чудово можна виконувати більшість операцій хірургічних, ортопедичних, є все необхідне обладнання. Основне – це кадри, кадри і досвід.
Роботи з оновлення приміщення розпочалися ще минулого року. Відкриття планували навесні, однак через низку важливих причин урочистість перенесли на жовтень. Та, як кажуть медики, чекати було варто, адже сьогодні відділення виглядає зовсім по-новому.
Ми раді, що нарешті нам вдалося здійснити таку маленьку мрію, бажання наших працівників і, в принципі, надати можливість нашим пацієнтам отримувати послуги в амбулаторних умовах, в хороших, стерильних приміщеннях. Ця операційна е, виконана і проведені ремонти на найвищому рівні, тобто з відповідною вентиляцією, з стерилізацією повітря, що дає можливість пацієнтам бути безпечними, що вони отримують послугу оперативного втручання в найчистих, найкращих умовах. На рівні області і в більшості закладів таких операційних по амбулаторних закладах немає і не існує. І можу щиро сказати, що при такому проведенні вентиляційних систем, очищення повітря, конди-, системи кондиціонування можуть позаздрити багато закладів і стаціонарних в області.
Це обладнання, яке тут представлено, дає змогу нам, лікарям нашого відділу, вдосконалюватись, розвивати новий рівень медичної допомоги, покращити якість життя, покращити малотравматичність оперативних втручань і в загальному сприяти тому, що населення нашої громади буде мати якісні кваліфіковані медичні послуги.
Тут облаштовано дві сучасні операційні з передопераційними, післяопераційну палату, кабінети лікарів та перев'язочні. Усе оснащене новим обладнанням. У рентгенологічній операційній пересувний рентген-апарат.
Завдяки оновленню даного операційного блоку ми маємо можливість надавати гарну та якісну медичну допомогу в сфері травматології та ортопедії мешканцям Калуського району та не тільки. Отже, завдяки цьому ми маємо рентген-діагностичне обладнання безпосередньо в самій операційній. Це електронно-оптичний перетворювач, який дозволяє в режимі реального часу під час оперативного втручання проводити контроль репозиції відламків, проведення металоконструкції і правильність встановлення металоконструкції. Також ми маємо ендоскопічну стійку для проведення артроскопії суглобів. Це малоінвазивне оперативне втручання, яке виконується з декількох проколів, вводиться камера та необхідний інструмент. Відповідно, це дуже малотравматична процедура, і після неї пацієнт через декілька годин може йти додому. Ми проводимо ці оперативні втручання вже. Пацієнти за чотири-п'ять годин спокійно, з власними ногами рухаються додому після проведеного оперативного втручання. Також є гарне анестезіологічне обладнання, яке також дозволяє провести хірургію з мінімальним навантаженням по препаратах для самого пацієнта. Є газовий наркоз, відповідно, пацієнт отримує дуже малу кількість медикаментів і, відповідно, дуже швидко він повертається до нормального стану свідомості після операції, легко відновлюється і, відповідно, досить швидко може йти.
Можна сказати, що це є новий стандарт, який, до якого ми звикли в Європі бачити, тобто це хірургія одного дня.
Хворі, які були прооперовані, яким треба деякий час побути під наглядом лікаря, можуть перебувати в даному приміщенні в цілком комфортних умовах, оскільки тут є функціональні ліжка, кондиціонер, санвузол, тобто місце для лишення верхнього одягу, тобто хворий може собі під контролем лікаря, анестезіолога побути деякий час і потім благополучно покинути цей заклад і піти додому.
Уже проведено перші успішні операції. Ортопеди-травматологи зробили двом пацієнтам операції на колінних суглобах. Це перші хірургічні втручання у стінах нового відділення. У другій операційній уже проводять лазерні втручання, видаляють доброякісні новоутворення шкіри. У планах закупівля системи ендовазивної лазерної коагуляції, що дозволить лікувати варикоз сучасними методами. У цьому році центр закупив і апарат для ударно-хвильової терапії вартістю понад два і чотири мільйони гривень. Його використовують для лікування захворювань опорно-рухового апарату.
Це є апарат ударно-хвильової терапії. Саме цей апарат є апаратом фокусної ударно-хвильової терапії. Він призначений для лікування захворювань опорно-рухового апарату. Наприклад, дуже поширені захворювання п'яткова шпора, ліктьовий епікондиліт, або його ще називають ліктем тенісиста. Так? Він дозволяє це виконувати лікування без прийому медикаментів людині, без додаткових втручань, з гарною ефективністю. І, в принципі, наявність такої речі на базі державної лікарні є досить, ну, унікальним фактом.
Для калушан це справді визначна подія, адже у непростий час вдалося не лише зберегти, а й розвити медицину громади. Медики не приховують емоцій, кажуть, радіють, що тепер мають умови, які мотивують працювати ще краще.
Я вдячна за те, що ми маємо де працювати, ми маємо з чим працювати, ми маємо змогу надавати нашим пацієнтам якісну, сучасну, і я не побоюсь цього слова, міжнародну доказову допомогу. Через те, що наша справа маленька – це допомогти людям.
Дуже приємно, що в поліклініці відкрився такий відділ хірургічний, що створена така операційна, яка дозволятиме нам проводити сучасні оперативні втручання, які все-таки дозволять як можна швидше провести реабілітацію після втручань. І, звичайно, це буде на благо нашим пацієнтам.
Загалом на оновлення хірургічного відділення спрямували сорок мільйонів гривень, п'ять на капітальний ремонт і тридцять п'ять на новітнє обладнання, яке відповідає усім вимогам Національної служби здоров'я України.
Це зроблено силами е, І завдяки праці колективу Калуського міського центру, от, завдяки самовідданій праці наших будівельників, які в цей важкий час змогли це все зреалізувати. От. Робиться все заради громади нашого міста, щоб люди мали можливості в комунальному закладі отримати послуги високої якості, які, я впевнений, не можуть надати наші найближчі приватні центри. У нас є все необхідне обладнання, є киснева станція, є наркозне і анестезіологічне обладнання все, от, є укомплектовано кадрами. От, я хочу, щоб ви знали, що це все в якійсь мірі і завдяки, в великій мірі, завдяки вам, краяни, особливо тих, які мають декларації з нашим Калуським міським центром. Бо ті кошти всі, які сплачує нам ен ес зе у, ми вкладаємо в нові можливості для вас. Вони не йдуть ні на приватні кишені, ні на будь-які інші речі.
Сучасне обладнання, професійна команда і турбота про пацієнта – тепер усе це об'єдналося у стінах оновленого хірургічного відділення Калуської поліклініки. Медики переконані, це лише початок великого шляху до розвитку медицини громади.